Розважання про Пресвяту Богородицю, 22-й день. Життя Пресвятої Родини в Назареті. Довгі літа провела Пречиста Діва в Назареті. Це багатий час для чесноти, багатий і на заслуги. Побут Марії в Назареті позначився великим поступом у досконалості і святості. Багато доброго і красного вчить нас Пресвята Родина. Тому перенесімося духом у Назарет та пригляньмося життю-буттю Пресвятої Родини. Укриття Пресвятої Родини. Перенесися духом до Назарету. Сядь собі на вершині гори, розглянься і дивися. Прекрасний ранок. Саме тепер зійшло сонце зі своїми золотими променями і освітило містечко. Назарет розташований на двох узбіччях котловини, серединою в'ється срібною стрічкою потічок, що струменями вспливає долиною міста. Хатки невеличкі, камінні, коло них маленькі городці, один другий кущ винограду, подекуди ще й оливне дерево. Понад потоком крута та неширока дорога. Під вершком гори білявий камінний будинок, синагога. Із хач долітає ніжний спів пташенят. Люди пробуджуються зі сну, у місті починається життя. За кількадесят метрів від потічка притулилася до гори мала хатина, коло неї огорожа з каменю і невеличке подвір'я. Нічим не відрізняється вона від інших сусідніх домів. Це хата святого Йосипа Теслі. З ним живе його дружина Марія, в них одинока дитина Ісус. Йосиф не має ніякого уряду в громаді, знаний лише як совісний робітник. Про його жінку розказують, що вона мирна, тиха, працьовита, побожна. Хлопчина вибивається між іншими людьми розважливістю, послушністю, скромністю. Поза тим ніхто не займається Йосифом і його родиною, ніхто на них не звертає уваги. Сусідні міста і села не знають про них, у тодішніх літописах ніякої згадки про них не знайдеш. А однак що це за люди там у тій глухій закутині, в тій бідній простій хатині? Це найбільші і найславніші, що їх колись носила земля. Всі троє то особи найсвятіші і Богові наймиліші. На нікого на землі не гляділо Боже око так, як на Пресвяту Родину. Відвертає Господь лице своє від сильного Риму, не манить Божого ока багата Олександрія і Антіохія, не подобаються йому славнозвісні Атени, центр науки і мистецтва, не потягає його до себе старий Єрусалим із чудовою святинею і безупинними жертвами.
Боже серце лине безустанно в Назарет, Боже лице звертається раз у раз на хатину святого Йосипа, Боже око глядить мило і солодко на Пресвяту родину. Всі бо троє, Ісус, Марія, Йосип, так люблять Бога, як ніхто інший. Усі троє приносять безупинну жертву чесноті та праведності, що наче благовонне кадило здіймається перед престіл Всевишнього і більше йому слави приносить, як непроглядні хори небесних ангелів. Щоб, отже, бути по правді славним і великим, бо перед Богом великим не треба розголосу перед людьми. Можна ним бути в глухім куті, в незнанім затишші, в бідній хатині, у простій одежині, при звичайних буденних заняттях. Цієї переважної, великої правди вчить нас Пресвята родина. Світ такої науки не розуміє і не хоче розуміти. Багато робить, хто Богові служить, а служить Богові, хто сповняє Його святу волю у всім, хто з Господом Ісусом може сказати: «Я те, що йому подобається, завжди творю». Навчися цього від Пресвятої родини, проси гарячого розуміння цієї науки і наслідування цих пресвятих осіб. Які риси виступають у житті Пресвятої родини в Назареті? Встаньмо, зійдімо з гори, вступімо до святої хатини, пригляньмося зблизька до життя Пресвятої родини. Що впадає нам в очі? Порядок, лад у ділах. Ні сліду там замішання, одне одному не переходить дорогу. Від ранку до вечора все йде своїм порядком. Є час на молитву, і тоді кожен молиться, є час на працю, є час на відпочинок і їжу. Утім усім керуються не примхою, гумором, але розумом, засадою. Навчися цього. Предивна гармонія в взаємному пожитті. Керує святий Йосип, хоч він не наймудріший, не найсвятіший і не найдостойніший. Пречиста Діва і сам Господь Ісус підкоряються йому і слухають. Одне одного поважають, шанують не лиш удавано, але й у серці. Взаємна зичливість, сердечність і любов пробиваються на кожнім кроці і в усьому. Як один закінчив свою роботу, поспішає за допомогою іншому. Гарна риса, варта, щоб собі її набути. При тому всьому взаєморозуміння один відчуває потреби іншого. Дивися на Пресвяту родину при праці, їжі, спочинку, там ні сліду низького самолюбства. Порівняй своє життя з іншими і виправ, що треба виправити. Пам'ятай, що ти не живеш усамітнено, але з іншими. Мусиш жити для інших, за словами святого апостола, один одного тягарі носіть. Дух молитви.
Всі троє цілий день серцем із Господом Богом, моляться зранку і увечері, їжу і спочинок освячують молитвою, у своїй праці молитвою випрошують Божого благословення, моляться приватно, але й прилюдно в храмі, спільно, але й окремо. Зовнішній уклад згідний з молитвою, а внутрішня увага і пошанування відповідає величі справи. Роздумай, чи ти так молишся. Замилування до праці. Працюють усі не з примусу, а сумлінно, кожен при своєму ділі аж до втоми. Працюють поважно, рішуче. Глянь на Господа Ісуса, як працює зі святим Йосипом. Тверді мозолі в нього на руках, рясний піт на його святому чолі. Подивися на спрацьовані руки святого обручника, що ними заробляє на утримання Пресвятої родини. Поглянь на пречисту Діву, як вона виконує домашні заняття або докінчує чужі роботи. Того замилування до солідної праці і тобі треба. На кожній людині тяжіє закон праці, на це бо дані нам сили. Хто не працює, той нехай не їсть, каже апостол Павло в листі до Солунян. Нам потрібно пам'ятати, що наша робота має бути виконана добре, до кінця, вчасно і не абияк. Несумлінними не будьмо ніде і ні в чому. Радо з охотою, без обурення і нарікань, не сміємо належати до тих, що й самі світом колотять і інших у спокої не залишають. Для Бога, з добрим наміром, з оком і серцем до Бога зверненим. Тоді ціле наше життя буде неначе Богові мила молитва. Так сповнимо наказ святого Павла. Чи їсте, чи п'єте, чи що іншого робите, все на славу Божу робіть. І те слово Господа треба завжди молитися і не переставати. Чи цінуєш і любиш працю? Увійди в сердечну розмову з особами Пресвятої родини. Ісусе, Маріє, Йосипе, вам віддаю серце, тіло і душу мою. Молитва до Крехівської Богородиці. О Пресвята Діво Маріє, на чудотворній Крехівській іконі, Ти після Бога є моєю утішителькою. Приходжу до Тебе зі сповненим серця упованням, як дитина до найдорожчої матері. Віддаю себе до Твоїх стіп, і хоч негідний насмілююся в покорі молити Тебе, щоб Ти випросила у свого Сина, мого Спасителя, милосердя, не зважати на мої гріхи, виблагала потішити мене в земних смутках і турботах. Вислухай, найдобріше небесна матінко, мої прохання, які до Твоїх стіп складаю. Багато чудес діялося перед цією чудотворною іконою у місці, вибраному Тобою. Безліч хворих Ти підняла з недуги, Божа цілителько. Багатьом плачучим витерла сльози і влила в їхні зболені серця бальзам утіхи, рятівнице світу.
Маю благу надію на Твою поміч. Вірю, що не відкинеш цих прохань і не покинеш мене в тому тяжкому становищі, як милосердна мати, утішителька страждаючих і пристановище грішників. Покриєш мене своїм святим омофором і опікуватимешся мною завжди, і особливо в часі моєї смерті. Амінь.
Спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас.